складається таке враження, що між Трампом і Маском все-таки щось було. Бо вони так сваряться, ніби реально була любов.
Та ну.
Ну, може, платонічна яка, я не знаю. Може, він ставився до нього як до сина.
Саш, ну, ти...
Ну, там хто його знає.
Таня, ну...
<laughs> Друзі, можете написати коментар свій.
Я взагалі сумніваюся, що у Трампа колись була любов. Тому що в мене таке враження, що він думає, що все можна купити.
Чого?
Ну, от у мене отаке от...
Була любов, він себе любить. Він себе любить дуже сильно, свою дитину.
А, ні, я маю на увазі, там от це можна купити. Розумієш, от реально історія з Трампом і Меланією, тобто це точно як в анекдоті. Це ж треба так любити гроші. Та? Це стосовно Меланії питання. Ну, зрештою, не обов'язково і секс, тому що існує ЕКО. Тобто можна зачати дитину навіть і спати в різних кімнатах, розумієш? Медицина зараз всемогутня. Я не знаю, у мене так складається враження, що дійсно Трамп недолюблений, можливо, або нарцисизм, і він не відчував любові, ну, в принципі, він не знає, що це. У мене таке враження складається. А Маск просто з'їхав з глузду, що називається, з божеволів. Від запаморочення, від успіхів, тому що ми ним реально пишалися. Я пригадую ті часи, там 16-й рік, знаєш, от там далеко вже, ну це 10 років минуло, це теж треба розуміти. Як він запускав Теслу в космос, як оце всі ці технології, сама Тесла сама по собі, та? Це вражало, та? А тепер воно перетворилося на щось абсолютно
Ну, так.
незрозуміле. Знаєш, ну тобто він,
Займався б собі далі своїми винаходами.
як би це дивно не звучало, він просто звик сидіти на фінансових потоках, ну, з державного бюджету. Це ж теж не секрет. І це зараз буде якраз складовою. Тобто, ви думаєте, їх пов'язує кохання? Тобто вони, по-перше, на нього не здатні. Ну, тобто, як людина, яка кохає своїх дітей, може назвати дитину Ікс? А в школі вчитися, а москалі там можуть бути в класі. Вони ж обов'язково допишуть, знаєте, продовження імені за звичкою. Це просто така девіатива двох... Давайте так, я вживу це слово, хоча воно не точно передає, двох шахраїв. Тобто це змагання двох шахраїв. Вони міряються, чимось там міряються, та? Хто з них крутіший і хто кого швидше нагне. Ну, от, в принципі, хто буде домінувати. От у нас тут в Верховині є собачка Чіба, яка прибилася, та чорно-біла, ЧБ, і вона Чіба. Хороша, все. І є Фріда.
І є Белла. Белла як теля бігає. Ну, от, а Фріда, вона альфачка. Ну, от альфа, вона маленька, це Джек Рассел. Белла – це лабрадор.
Але вона голова.
А Чіба – це щось таке, щось, ну, прибилося з, знаєш, найда, але Чіба. І от Чіба намагається, оскільки вона дружить з Беллою, вона намагається показати, що вона домінанта. І вона загризається до Фріди. А Фріду не чіпай, вона терпить, терпить, потім, знаєш, і все, там, Чіба ховається десь в траву. Тобто ось це дуже подібно. Вони, типа, хто з них більший альфач в бізнесі, хоча бізнесом назвати у Маска це з великою натяжкою. За державні кошти на державне замовлення, і навіть його Тесла профінансована з державного бюджету, розумієш? Тобто і акції впали, тому що всі вже думають, ну, вже зовсім зозуля відлетіла у вирій, знаєш, що це зігувати, ну і так далі. Це Каньє Вест, може, тільки конкурент. Ну і Трамп теж, відповідно. От зараз покажете ви ці, я вже бачу на підперегляді, золоті фігурки. Так Трампу треба бути президентом Туркменістана.
Це не просто фігурки. Це не просто фігурки. Романе, це не просто фігурки.
Туркменістана, там Туркменбаші ставили золоті статуї.
Романе, це не фігурки, це нові парфуми, які випустив Трамп, який називається «Перемога 45-47», присвячений саме перемозі, силі та успіху ціною у $250 за один флакон.
Це флакон. Ну, флакон, так. Чому 45 і 47?
А,
Я не розумію. Я щось тут не
Напевно,
тому що він
розумію.
тому що 45-й і 47-й президент.
45-й, 47-й президент.
Так.
А.
Так. Все прозоро і відкрито, <laughs> жодних секретів. Так. Всім все ясно.
А хто модель для парфуму? Бо це ж не Трамп, пуза ж нема.
Може, він в молодості десь з фото, я ж не знаю, як виглядає Трамп <laughs> в якихось певні періоди свого життя.
Цікаво.
Я не можу сказати, хто модель і з кого там. Але ж давайте вже до цієї цікавої історії. Як почали сваритися дві зірки почали між собою сваритися, хто більш золотий і хто більш зірковіший. Ну, звісно, що Маск уже давно критикує законопроект Трампа щодо тарифів, і Трамп йому ж відповів на тлі критики Ілону Маску щодо його закону, цього, критики законопроекту цього, щоб без субсидій компанії Маска залишиться, і йому доведеться закрити магазин і повернутися до Південної Африки. От прямо так йому і сказав. Тобто <laughs> погрожує йому депортацією чи що? Нічого собі. Потім, окрім того, бо весь читати ми не будемо, немає того сенсу. Потім Також наступна заява. Хто хоче електромобіль, я не хочу електромобіль, вони вибухають. Так сказав тепер <laughs> Трамп, після чого акції Тесла впали ще на 6% в додатку до всього. Тобто все, вже класний автомобіль, в якому вони сиділи, спілкувалися, він йому вже не подобається. Ну і коментар Трампа щодо Ілона Маска теж дуже цікавий.
Коли ви збираєтеся депортувати Ілона Маска?
Я не знаю, думаю, нам доведеться подивитися. Можливо, нам доведеться натравити Доджі на Ілона. Знаєш, Доджі? Доджі – це монстр, якому, можливо, доведеться повернутися і з'їсти Ілона. Це було б жахливо, хіба не так? Він отримує багато субсидій, Пітере. Ілон дуже засмучений, що мандат на електромобілі буде скасований. Знаєш що? Коли дивишся на це, електромобілі, хто хоче, не всі хочуть електромобіль. Я не хочу електромобіль. Я хочу мати, можливо, бензиновий, можливо, електричний, можливо, гібридний, можливо, колись водневий. Якщо у вас є водневий автомобіль, він має одну проблему. Він вибухає, знаєте. Тож я віддам його Пітеру.
Збираються дати Пітеру випробувати те.
Отак, пройшла любов, все, не треба Теслу. Маск відповів на погрози Трампа. Я, коротше, так і написав. Я буквально кажу, ріжте все зараз. І ще трохи от заяви Маска також. Якщо цей божевільний закон про витрати буде прийнято, наступного дня буде сформовано американську партію. Нашій країні потрібна альтернатива однопартійній системі демократів і республіканців, щоб народ справді мав голос. Ну, тобто знову погрожує, що все, він нову партію зробить. Ну і далі теж Трамп продовжив погрожувати Маску, і вони оцими постійно переписами, оце постійно між собою сварилися. То один напише, то другий відповідає. В кожного своя соцмережа, <laughs> такий класний момент спілкування, той в Truth Social пише, а Маск пише в своїй X. І так вони між собою сварилися.
І ходять той в ту мережу, щоб почитати відповідь, а той в ту, та?
Я не ну, типу того, да, ось таке у них розмови.
Ясно. Ну це ж смішно. Ти розумієш, <clears throat> тут що мене... Що от впадає в око, це стилістика спілкування, тобто от, Трамп постійно надає накази, там капс, не гребує капсом, типу, все, всім встать, раз, два, знаєш. І стилістика, він тригерить Маска дуже сильно, ну це видно. А Маск відповідає, що от мене вразило. І спало на думку, що Маск відповідає в стилістиці Діми Медведєва, ну цього курдупля з Московії. Тобто в впевненому, зміненому стані. Знаєш, ну типа, все, ріжте, уже, все, негайно. От все зараз негайно, все в нього, це, ну, така сміливість з'являється, ну, зазвичай у людей в зміненому стані. Така рішучість, сміливість. Зараз піду йому наваляю, знаєш, от і навалюю теж.
Так що, яке їхало, таке й здибало, ну там це їхні внутрішні справи, хіба що розгрібати доведеться всьому світу. Ну і всій Америці в першу чергу, а та по-друге, всьому світу. От і все.
Ну, між іншим, давайте згадаємо, що ми так і казали, що рано чи пізно вони посруться, і це так і сталося, розумієте? Вся правда звучить у нас на наших етерах, тому з вас щирик, вподобайка і підписка на канал, тому що і дзвіночка натисніть, не забудьте, бо так воно працює. Ми якось інтуїтивно здогадалися, дивлячись на цю безумовну любов, на ці приклеєні козюльки на стіл <laughs> історичний старий, на оце все, і Трамп.
Може, оце образило, оце, може, Трампа образило, ти розумієш?
Можливо, можливо. Хто його знає, в чому причина.
Що цей
Коли сталася точка біфуркації.
малолітній Маск обмазав козюльками стіл.
<laughs> Так.
Ми не знаємо всієї правди.
Так.
Можливо, він обмазав там і Трампа втіхаря. Чекай, це така історія. Діти вони такі.
Цей стіл бачив синю сукню і сігари, сігарний спорт Білла Клінтона. Ну, не стіл, можливо, кабінет точно.
Він багато чого бачив. Він багато чого бачив, цей стіл, що він дуже старий, дуже давно там він існує, як такий, я не пам'ятаю конкретно історію появи цього стола, але він справді дуже такий
Ой, там наш
антикваріат ще той.
глядач, хоч не можна це слово вимовляти, як ти написала, Іра, там, але такий нікнейм, порнобот.
Ну, бо так.
Маска батьків в коноплях знайшли, пише. Сьогодні вже вдруге, в принципі, дотепник. Ви не знаю, ви мені написали свою адресу і що ви хочете в подарунок, ще з говорить Верховина. Напишіть, будь ласка, ви ж увійшли.
Вони його не знайшли, вони його зірвали.
Ого. Джекпот?
Маска. Маска, вони його зірвали. Він ріс серед кущів. І вони так чикс, і все. Буде в нас хлопчик.
Як банани?
Угу.
Це як? Я не зрозуміла.
Ну, банани ж вони...
Окей. Так.
Як ананас, Саша?
Тепер сенсація, друзі.
Давай.
Смикнули за чуба, да, та й дістали маска. Та?
Угу.
В нього ж тоді чуб ще був. Так, отже, сенсація просто несподівано. Спершу коментар Трампа з приводу алігаторного Алькатрасу. Я спершу думала, то що якась брехня, знову хтось щось вкинув. Серйозно, бо якось ти не можеш собі уявити в 21 столітті, от зараз у нас третє тисячоліття, оце все, чат GPT, технологія, оце все, а в них алігатори. Ого, думаю, отже, Трамп сам про все розкаже, а потім ми вам ще й покажемо.
And with the alligator Alcatraz is the idea that if some illegal immigrant escape, they just get eaten by an alligator or a snake or something?
I guess that's the concept. This is not a nice business. I guess that's the concept. If you know, snakes are fast, but alligators are, but we're going to teach them how to run away from an alligator, okay? If they escape prison, how to run away. Don't run in a straight line. Run like this. And you know what? Your chances go up about 1%, okay? Not a good thing.
Отже, що ж таке алігаторний алькатрас? Це вам не просто щось. От я трішки перекладу, що там казав Трамп, хто, можливо, не дуже з англійською знає. Ну, грубо кажучи, це для нелегальних мігрантів. І він пише, що дуже класно було б навчити їх тікати, тільки не так, як від змії, бо змія швидко, а від алігаторів вони будуть отак смішно тікати. Дуже-дуже такий класний гумор, молодці. Це в Флориді розташований такий от міграційний ізолятор прямо на болотах Everglades, де водяться алігатори. Там, звісно, що влада Флориди вирішила дати дозвіл розмістити цей міграційний ізолятор. Він буквально на днях має скоро там вже <laughs> офіційно бути відкритим. І там дійсно водиться дуже багато, і не тільки алігаторів, а й змій, і всього, тому вирішили саме там. В нас є навіть відео, де можна побачити конкретно і чітко, як це все виглядає насправді. За кілька днів ця штука відкриється. І якраз люди, які чекають депортації, будуть отам от перебувати в цьому ізоляторі. Отак от, його вже і так і назвали Алькатрас, типу новий алігаторний Алькатрас. І, чесно, я не розумію, який сенс взагалі от їх туди <laughs> запихати мігрантів, туди, щоб від алігаторів. Це наскільки небезпечна штука. Варто ще також згадати такий момент, що в Сполучених Штатах існує таке явище, як приватні тюрми. В них досить цікава там система в цьому контексті, тому що є певна домовленість, до прикладу, із владою про заповненість тюрем на 90%. Бо, мовляв, якщо типу менше, то, відповідно, в'язницям незручно, некомфортно приймати в'язнів, у себе тримати. Тому, відповідно, є зацікавленість, щоб їх наповнювати, щоб потім все одно їм доведеться платити за цих 90% заповненості, навіть якщо в'язнів там буде менше. Ну, це така цікава внутрішня історія, там це все вийшло на рівень бізнесу такого прямо дуже високого рівня, дуже багато заробляється саме на приватних в'язницях. Тут утримання мігрантів – це теж питання окреме. Що там буде, як буде, можливо, потім вилізуть якісь нові цікаві відео, як із іншої, зараз не згадаю, якої саме теж такої ж території, теж ізоляції для мігрантів, там, де все далеко не дуже добре в контексті дотримання прав людини і всього іншого. Чому це відбувається в Сполучених Штатах?
Так, трошки офтопу.
Ми ж так вірили, що це демократія.
Ну, знаєш,
Романе, допоможи. <laughs> У мене все.
ну, та тут нема що коментувати, воно, та, Міла Гайдай пише, ось і знайшла стіна Яценюка, вона у Трампа і ота із крокодилами, розумієш? Так, скажіть мені, будь ласка, що означають біля нікнеймів